Всім привіт! Таке от відео нагадування щодо підготовки авто до зими. Да, це всі знають, але давайте ще раз. Отож, оливи, рідини, оце все. Всі вони мають свої температурні допуски. Літній омивач потрібно замінити на зимовий. Гальмівну рідину, антифриз, оце все теж треба перевіряти, щоб воно все нормально працювало, і замінювати час від часу. Зимою це все особливо важливо. І навіть масло в двигуні, коробці теж розраховане на певні температури. Якщо ви проживаєте десь там, я не знаю, в Норвегіях якихось і так далі, то можливо вам перед зимою треба змінити масло на інше, яке буде готове до таких морозів, і ваша машина буде нормально запускатись і працювати. Також те, яке у вас залите масло, в принципі, впливає і на те, скільки часу вам треба перегрівати автомобіль. Якщо це старий автомобіль або якийсь спортивний автомобіль, там таке густе масло, цей автомобіль треба і прогрівати довше. Так, якщо там людина собі сидить, грається в телефоні, їй нема особи різниці, чи хвилина, чи там 3 хвилини. Але хто дуже не любить чекати, то треба вам з цим теж розбиратись. Про КПП я не дарма сказав, тому що сам стикався з поганим вімкненням передач в сильні морози. Тому навіть проста вічна механіка інколи потребує заміни масла, що мало людей робить насправді, або заміни на таке, яке буде нормально працювати в морози, навіть якщо попереднє було начебто свіже. Ну і всі інші вузли теж таке от треба робити сезонне планове ТО перед зимою. Гальма, підвіска, повний привод, навіть петлі багажника, дверей, капотів теж буває добре інколи чимось обробити, щоб підтримувати нормальний робочий стан. Важливе зауваження, якщо ви самі щось обробляєте, змазуєте в авто, то не полініться прочитати інструкцію, подивіться на всякі там попередження, щоб ви там собі не потерли очі, а потім не знали, куди бігти, бо воно там дуже їдке. Чи щоб ви випадково не розлили там якийсь концентрат на гарячий двигун. Тому що ця вся хімія, це все зазвичай воно таке дуже їдке і небезпечне. Замки, само собою, потребують змазування, догляду, гумові ущільнювачі теж. Не обробиш, то можеш відчути одразу негативний ефект. Бо якщо ви не обробите ці гумові ущільнювачі дверей, то можете просто порвати їх. Прихватить мороз, до того була волога, десь капнув дощ, прихватить мороз і просто відкриваючи двері, ви їх вирвете. Ну, на що воно вам треба? Кузов автомобіля теж така досить важлива штука. Його треба помити перед зимою і мити зимою теж, коли для цього підходяща температура, підходящі погодні умови. Треба обов'язково помити авто знизу, подивитися стан днища, чи нема там корозії. Якщо потрібно, є можливість обробити це все. Також важливо познімати ці всякі локери, заглушки, підкрилки і вичистити там бруд.
якого, може досить багато набитись, особливо осінню. Багато хто не любить це все робити, але потім попадає на ремонт арок, порогів і днища. І взагалі лакофарбове покриття кузова, воно ж теж потребує догляду. Воно вигорає на сонці, воно псується в мороз, коли ми там шкрябаємо цими щітками, та й просто від будь-яких атмосферних опадів, від вітру, я не знаю, який там розносить пилюку, чи якісь там камінці, чи ще щось. Ну, ви ж самі знаєте, що машини, які часто їздять по трасам, вони мають таке от пошкоджене скло в таких от мікро якихось царапинах, бампери, капоти, воно все якби псується, піскострується. Тому можна обробити кузов всякими захисними матеріалами, там восками, всякими і так далі. Шини. Звичайно, що шини теж треба замінити на зимові. Які? Це вже якби вирішувати вам, дивлячись, де ви їздите. Треба перевірити глибину протектора, подивитись, чи та гума, яка у вас є, допустимо, не дубова, не потріскана, якого вона року, відбалансувати колеса і собі вже нормально тоді кататись. Запаску, можливо, теж треба в ідеалі кинути собі зимову, але то вже, як то кажуть, щось на дуже багатому. Акумулятор, само собою, теж треба перевірити і зарядити. В цілому, якщо у вас є якісь питання по заводці автомобіля, коли вже 5 градусів, то треба вирішувати їх, бо в мінус 15 авто може просто не завестись. Треба перевіряти свічки там і різні інші деталі автомобіля, в залежності від того, що у вас за машина, там дизель, бензин і так далі. Можливо, виявиться, що у вас двигун взагалі вже такий трошки підуставший, там і компресії особо нема, і потребує вже якогось певного ремонту, а літом ви то не помічали. Фільтр салону теж важлива штука, і кондиціонер теж важлива штука, бо зимою, пізньою осінню, весною ми не завжди маємо сильний холод, і дехто вмикає кондиціонер, щоб прибрати запотівання. Ви просто уявіть, скільки всякого дурного там може розплодитись в тих фільтрах за зиму, якщо будете користуватись кондиціонером. Тому перевіряйте кондиціонер, робіть антибактеріальну чистку, замінюйте фільтри. Перевіряйте систему охолодження, щоб машина мала цілі радіатори, щоб пічка гріла, це все теж важливо, погодьтесь. Двірники мають теж бути нормальними, тому, можливо, варто їх перевірити і замінити. Поганий двірник просто, поцарапає вам скло і не буде нормально ще й працювати. З приводу того, що, на мою думку, добре мати в автомобілі. Добре мати щітку, але не терти нею кузов, щоб не поцарапати. Хоча, це залежить від того, який автомобіль, і як ви там за ним доглядаєте. Добре мати всякі розморожуючі рідини. Хоча приміняти їх насправді не потрібно так часто, бо природа сама дбає про вас, про ваше авто. От ви, допустимо, перегріваєте машину, і за той час, що машина перегрівається, зазвичай і тане це скло. Не зайвим буде мати якусь лопату, провода, щоб Можливо, запустити своє авто або допомогти комусь. Бустер теж хороша річ, ну, щоб зробити те саме. І бустер, в принципі, от з відключеннями світла може пригодитися як і в автомобілі, так і поза ним. І якщо ви маєте бустер, то ви маєте ним користуватись час від часу, бо ці всі там акумулятори деградують і він просто вийде зі строю. Хоч якийсь телефон ним час від часу заряджайте. Ну і само собою інструменти, ліхтарики теж добре мати в автомобілі. Коврики теж бажано зимою, щоб вони були гумові. І взагалі подумати — це завжди гарна ідея, краще самим подумати, що от конкретно вам треба в автомобілі. Пам'ятаю, дивився якесь відео, там люди їхали в США на лижний курорт, і перед в'їздом їх там зупинила якась чи поліція, чи що, і якби вона контролювала, щоб всі вдягали цепи на колеса. Тобто, ну, можливо, вам і таке потрібно, да? А може вам треба просто купити термос собі на зиму. Не тримати його в автомобілі, але просто купити собі, щоб сидіти собі там довго в автомобілі. А можливо, вам треба автозапуск поставити собі в авто, щоб сідати вже в прогрітий автомобіль. А можливо, варто купити підігрів сидінь, щоб дитина там не простудилася, бо і ви самі. Коротше, постарайтесь підготувати авто собі до зими, щоб все було нормально. Якщо маєте що додати, то, будь ласка, напишіть, це буде, я впевнений, дуже цінно. Якщо хочете поділитися з кимось цими порадами, то поділіться цим відео і підписуйтесь. Хочеться мати реально більше тут підписників.